Високопреподобний Отче Протоігумене, високопреподобні отці ігумени, преподобні отці, брати, преподобні сестри, при Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогоднішню неділю ми слухаємо Боже Слово, де Господь вчить нас віри, вчить нас довіряти Йому. Ми бачимо історію, коли Христос, який відпустив своїх учнів, щоб вони перепливли човном на інший бік в той час, як Він відпускав народ. Це сталося тоді, коли Він нагодував п'ять тисяч людей. І Він залишає учнів самих, щоб вони переплили на інший берег. Але тут ми бачимо, що ця ситуація ночі, певна ситуація небезпеки, також певних хвиль, які знялися на цьому морі, і коли учні більше того бачать, що до них хтось наближається, і вони кажуть, що це якийсь привид, в їхніх серцях зроджується сумнів, зроджується страх. Страх, що є якась небезпека, якась загроза для них. Але Господь промовляє і каже: не бійтеся, це я. І тут ми бачимо постать апостола Петра, який, напевно, що він довіряв Христові. Напевно, ми бачимо з різних частин Євангелія, коли він перший щось промовляв до Ісуса і казав, що навіть готовий за нього померти, але потім його зрікся, коли це було ця обіцянка на Тайній вечері і те зречення, яке відбулося, коли Христа ув'язнили. І тут цей апостол Петро, він каже: Господи, якщо це Ти, дозволь, щоб я підійшов до Тебе, щоб я залишив цей човен, ступив на ці бурхливі хвилі і підійшов до Тебе. І ми чуємо, що так каже Господь Ісус, каже: так, ходи. І Петро ішов по воді до Христа. Ішов, щоби на те слово, яке Христос сказав, і був певний, що він до нього дійде, але тільки тоді, коли він відвернув свій погляд від Христа, тільки тоді, коли він побачив ті бурхливі хвилі, Він засумнівався, злякався і почав потопати, викрикуючи слова: «Господи, рятуй мене». В цьому Євангелії ми бачимо, як, яка є небезпека нашої віри. Ми, ніби всі, кожен з нас говорить так, що Господи, ми Тобі довіряємо, ми Тобі віримо, ми поручаємо в Твої руки самих себе, нашу родину, нашу батьківщину, той час, в якому ми живемо. Але дуже часто до нашого серця закладає, закрадається певна зневіра, сумнів. Так як учні, які бачили Христа і говорили, це привид, це якась мара, що це є не є дійсний Господь Ісус, який до них іде. Вони засумнівалися в ньому. Кожен сумнів, він породжує страх. Страх того, що а до кого ж я ж можу ще звернутися? А хто ще може бути той, хто може мені в моєму житті допомогти? Кожен сумнів у нашій вірі, він породжує страх і непевність в завтрашньому дні, непевність в своєму житті. І часто кажуть святі отці, що, власне, такі важкі моменти нашого життя, що це є певна нагода утвердження нашої віри, щоби ми вміли до кінця довіряти Богу. Здавалося б, так просто сказано, до кінця довіряти. Але коли ми бачимо, що це випробовування триває певний час, що воно не триває, може, там одну годину, чи один день, чи один місяць, а що воно може тривати досить довший час. Чи в, ті, чи в тому випробовуванні я можу сказати, що, Господи, не хочу допускати до свого серця певної зневіри, не хочу допускати сумніву, щоби цей страх не опанував над моїм серцем, над моєю душею. Бо коли людина є переповнена почуттям страху чи іншими почуттями, дуже часто, що вона не може зробити певних добрих висновків з тої чи іншої ситуації.
Але Господь на апостолі Петрі сьогодні нам показує і каже, так, що Петро почав потопати. З одної сторони він йшов, в нього була віра, він дивився на Христа. Він твердо ступав по цьому морю, але тільки тоді, коли він відвернув свій погляд від Спасителя, він почав потопати. Засумнівався, бо побачив ту небезпеку, яка була кругом нього. І тут в апостолі Петрі Господь показує для кожного з нас, коли апостол починає говорити і кричати: Господи, рятуй мене, рятуй, допоможи, бо не маю нікого іншого, немає жодної людини, немає жодної особи в цьому всесвіті, яка може мене захистити, мене перевести через, через ці випробовування і дати мені те, чого потребує моя душа. Напевно, що той час, в якому зараз ми перебуваємо, і кожен з нас це постійно говориться зараз, постійно ми десь про це думаємо, читаємо за цей час війни. Це є нагода дійсно викувати нашу віру до Господа Бога. Бо каже Господь в Святому, в Святому Божому Слові, каже, не бійтеся того, хто вбиває ваше тіло, але бійтеся того, хто може погубити вашу душу. І християнин, який живе вірою, він не тільки дивиться на те, що є сьогодні, але своєю вірою він дивиться в майбутнє, дивиться в те, що Господь приготував для мене, для свого створіння, що я не пропаду в цьому всесвіті, бо Він є мій Бог, Він стався людиною, Він за мене страждав, помер на хресті, був розп'ятий, і Він воскрес, щоби мене воскресити до того життя вічного. Тому ми і в символі віри також промовляємо ці останні слова, що ми очікуємо воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Тому і апостол Павло нас вчить і закликає, якщо ми є з Богом, то хто чи що може бути проти нас? Часом воно може здаватися для нас лише словами.
Але коли Бог промовляє слово, Бог ніколи не зраджує своєму слову. Бог є вірний своєму слову. Бог дотримує своє слово і своєї обіцянки. Ми, люди, дуже часто наші обіцянки перед іншими людьми, перед Богом дуже часто їх ламаємо. І коли трапляється оцей час, коли ми падаємо в той чи інший гріх, зраджуючи Господу Богу ту обіцянку, яку дали Йому, це той час, коли ми починаємо сумніватися. Сумніватися в Божій присутності, сумніватися в Божій всемогутності, сумніватися в Божому Слові, яке є промовлено для нас, для того, щоб нас ощасливити. Але Господь є вірний. І ми маємо чувати над своїм серцем, щоб не закрадалися ті сумніви до нашої душі, щоб не маліла наша віра в Господа Бога, який провадить нашим життям, який тримає кожного з нас у своїй долоні. Сьогодні маємо ще одну гарну нагоду стати перед Божим престолом і дякувати Йому за великий дар для нашого народу і нашої церкви, за дар великого Мойсея, митрополита Андрея Шептицького. Бо сьогодні ми пригадуємо і відзначаємо сто тридцять років від складання його довічних обітів у Василіянському чині. Коли людина приходить до монастиря і каже, що вона хоче служити Господу Богу, так, можуть закладатися сумніви: Господи, а чи витримаю я до кінця? Всі хочуть витримати. Всі хочуть те слово, яке вони кажуть, щоб воно було аж до смерті. Але тут важливо є, щоб не сумніватися, але довіряти Богові. І ми бачимо, що те слово, яке сказав митрополит Андрей, яким великим благословенням воно обернулося для нашого народу і нашої церкви. Ставши монахом, ставши потім священником, єпископом, митрополитом, як він зумів довіряти Богові оті різні випробування свого життя. Можливо, і в його серце закрадалися різні сумніви: Господи, чи це є можливо зробити? Чи це є можливо щось змінити в моєму житті, в житті мого народу?
І тут показує нам історія, що, власне, оця довіра митрополита Андрея до Господа Бога, як він вмів щиро молитися, як вмів, вмів щиро любити і вболівати за тих, кого хто є поручений у його руки. І він сьогодні нас вчить, щоб ми вміли довіряти Богові, щоб ми вміли відганяти всякий сумнів свого серця і не сумніватися, що, Господи, Ти той, хто переведеш мене через різну пробу. Сьогодні дякуємо Богові за цей великий дар нашого славного велетня митрополита Андрея Шептицького. Також сьогодні в літургійному календарі ми пригадуємо макавейських мучеників. Ще в Старому Завіті ми бачимо, як, яку віру мали люди, довіряючи Богові все. Мама, яка мала семеро синів, не похитнулася у тій вірі і вміла їх до, до, віддати в руки Божі. Коли по одному вбивали з її синів, вона не відступила від віри в Бога. Вона ставила на перше місце свого Спасителя, бо бачила і вірила. І тут без віри вона не могла цього зробити. І тою вірою вона підтримувала своїх дітей, і тих семеро дітей на її очах були катовані і вбиті, але вона не порушила цієї віри свого Господа. Вона не зрадила своїй вірі. Вона довірила все в руки Божі, тому що вона шукала того Слова Божого, яке підтримувало. І як вчить нас апостол Павло, що слово, що віра є від слухання. І наскільки ми у своєму житті хочемо оте Слово Боже слухати, щоби мати ту міцну і непохитну віру, щоби не допускати до свого серця сумнівів. Сьогодні також ми тут, у Червонограді, в цьому славному монастирі, в цьому храмі, пригадуємо і дякуємо Богові за служіння Василіянського чину, Василіянської провінції в Україні.
Це є добра нагода, коли ми звертаємо увагу на тих, які сказали в своєму житті так Богові, які пішли за Христом, які самі потребують отого утвердження у вірі, але одночасно мають завдання і покликання інших підтримувати і утверджувати. Бажаю нашим отцям Василіянам, щоб їхнє вухо було завжди відкрите на Боже Слово, щоб те Боже Слово утверджувало їхню віру, а через них і тих, хто є поручений духовній опіці, там, де Господь їх посилає до служіння. Нехай Господь, який сьогодні нас вчить, як йому довіряти. І як через апостола Петра він вказує, що в тих випадках, коли бувають труднощі нашого життя, щоб ми завжди знаходили в собі силу і вміли сказати: Господи, рятуй мене, Господи, допоможи мені, що я свій погляд починаю звертати на Нього, не на ті проблеми, не на ті хвилі, які мене оточують, а на Тебе, мого Бога, мого Спасителя, мого Відкупителя, того, хто хоче бачити мене щасливим в моєму житті. Знаходьмо собі завжди ту силу, знаходьмо собі те бажання промовляти те слово «Господи, рятуй мене», тобто визнати свою немічність і ту залежність, Господи, що не я не є тим центром того світу, в якому я живу, а що Ти є той, хто посилає своє благословення і силу для мене. Нехай у кожному з нас завжди буде те бажання, щоби ми зростали у вірі. Ніколи не думаймо, що цієї віри, яку я зараз маю, достатньо для мого життя. Просімо про цю віру, практикуймо її і відганяймо усякий сумнів свого серця, щоби ця віра ніколи не марніла, не ставала меншою у нашому житті. Нехай через заступництво апостола Петра, через заступництво Василія Великого, святого священномученика Йосафата, Нашого праведного митрополита Андрея, якого ми віримо і знаємо, що він є в небі, але ще потребує цього проголошення блаженним, святим. Також пам'ятаємо, щоб ми молилися за цей процес проголошення митрополита Андрея блаженним, а потім також і святим. Бо від нашої молитви і те, що каже нам Господь, по вірі вашій станеться вам. І я вірю в те, що ближчим часом ми будемо прославляти на престолі, на престолах нашої церкви цього великого праведника і Мойсея. Нехай те Боже благословення зійде на кожного з вас і завжди буде у вас це бажання і це прагнення, щоб моя віра зростала, незважаючи на ті різні перешкоди, незважаючи на ті втрати, які часом ми до... досвідчуємо в своєму житті. Але ті втрати – це є ніщо порівняно з тим, що для нас приготував Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!